Так і будеш сидіти в своїй державній? Ну, <laughs> слухай, тобі вже, тобі вже не, не п'ять років, тобі вже пора трошки, трошки рухатись, трошки кудись. Кудись я, я ні, ні грама не пожаліла, що я перейшла оце в приватну. Ну, потому що, ну, <laughs> потому що в приватні, да. Потому що в приватні там і розвиток, там і пацієнти, там і клієнти. В мене, мене, мене настільки пішли справи вгору, я тобі так скажу. Ну, просто по секрету. Що я, мабуть, я, мабуть, буду викупати, викупати от все крило, де я працюю. Ти бу- будеш допивати? Ага. Ой, потому що, да, один УЗІ апаратик поставив, другий, третій. І все, і все воно так іде, розумієш, а в державній що, ти там працюєш собі, ні, нічого не маєш, і що ти взагалі е, візьмись за голову. Да, та, конечно, конечно, я за тебе слово замовлю, що, м- Боже, що мені складно, що складно слово замовити. Все, давай, потому що, ну, треба, треба ж кудись рухатись по цьому житті. Не, на, на все життя сидіти на одному місці. Все. Давай, обіймаю, цілую, давай, до зустрічі.